Світлана Максимівна живе в Шумівцях вже більше півстоліття. Жінка каже, набридло дивитися, як рідна місцина занепадає. Тому й прийшла на збори села, аби висловити свою думку щодо приєднання з містом.
Мені вже за сімдесят, нехай хоч трошки, але хочу пожити по-людськи. По-людськи хочу пожити, так як всі люди живуть. От. <clears throat> Я не прошу нічого, ні помощі, нічого, мені нічого не треба. Я просто хочу е, прийти, щоб я мала де посидіти, а не в цій будці. От, щоб я мала як пройти по тих дорогах.
За приєднання в рамках реформи децентралізації влади і пані Оксана переконує, перспективи в їхньому селі є. Це і мала відстань до міста, і чималий відсоток молоді, який хоче та вміє працювати.
Е, Багато є молодих сімей, е, багато людей працюють в місті, платять податки. Можливо, це якась мізерна частинка, але і я сама працюю завідуючою дитячого садочка і розумію, що е, в нас є черга і немає де поді- куди подіти дітей. І я би хотіла, щоб все-таки відбулося це розширення. А місто є місто, це перспектива для молодих людей, це розширення інфраструктури, покращення. І було би, ще раз повторюся, було би дивно, якби ми не хотіли, будучи під містом, якби ми не хотіли в місто.
На зустріч із селянами приїхали посадовці міської ради. За їхніми словами, об'єднання із прилеглими населеними пунктами потрібно було зробити ще два роки тому.
Ще два роки тому міська влада Хмельницького пропонувала сільським радам всіх прилягаючих до міста сіл об'єднатися в об'єднану територіальну громаду. Зараз виявили бажання Шумівці, і ми тут, ми зустрічаємося з людьми, говоримо про їхні проблеми, розказуємо про свої, тобто робимо перші кроки для того, щоб в перспективі об'єднатися.
Коли селяни хочуть до міста, то думка містян з цього приводу ще невідома. Адже тоді міській казні доведеться витрачати кошти на сільську місцину. Тому до цього питання потрібно буде підходити ретельно та вивчати думки хмельничан.
Треба питати громадськість. Ми розуміємо, що будуть люди, які будуть хмельничани, які будуть проти такого об'єднання. Але ми повинні говорити правду насамперед і шумівчанам, і хмельничанам про те, що є така ініціатива, що вона варта того, щоб її розглядати, вивчати, пробувати об'єднатися.
Село ж з цього приводу має в своєму арсеналі кілька козирів, хоча підприємств, які приносять великі доходи до бюджету, немає, та є те, чого бракує місту – земля.
Є землі у нас, є виробництво в селі. А, ну, продукція, більшість е, людей працює на, в місті.
Максим Посполіта, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».